Всім привіт! З вами Віталіна Бессонова та Модне сузір'я з міста Героя Харкова. Я ненадовго повернулась зі Львова, де зараз мешкаю, щоб розповісти вам, дорогі друзі, про епатажну та дуже цікаву подію. Я ненадовго повернулася зі Львова, де зараз мешкаю, щоб розповісти вам про епатажну подію – проект «Сковорода Денс». Присвячений цей проект виходу нового регі-альбому з дванадцяти пісень на музику Yuriy Gurzhy та слова Сергія Жадана та Сковороди. Пане Юрію, в одному з своїх інтерв'ю ви казали, що «Сковорода Денс» – це переклад з сковородинських текстів на мову регі-даб.
Літературний музей звернувся до Сергія і до мене з пропозицією попрацювати з текстами Сковороди. Мені чомусь здалося, що регі може якось резонувати дуже особливо з цими текстами. І так воно і вийшло. Тобто я зробив перший тест, і це була пісня «Нрав і права». І це було настільки природньо і настільки швидко, що було зрозуміло, ми зможемо зробити не тільки одну пісню, а, мабуть, повний альбом в регі. І так воно і вийшло.
Сковорода для мене – це сучасна постать, споглядає на нас з муралів, приходить в назвах вулиць, а тепер і в музичних творах. Ми вже так багато знаємо про цього філософа, але кожен сам для себе відкриває його по-своєму.
Тільки маємо бути вільні, свободні за Сковородою, щоб ми мали бути цю своб... мають, маємо цю свободу будь-як його трактувати, будь-як для нього відноситись. Все, що він, або що завгодно, світ навколо нас, все, що відбувається, це привід для натхнення.
Коли війна закінчиться, нам потрібно буде знімати з себе облаштунки, нам потрібно буде розпаковувати любов всередині себе. І, е, напевно, роботи Сковороди, вони є як мантри, які допомагають цій любові виходити назовні, які допомагають прийняти життя з усіма його відтінками, які допомагають е, зрозуміти е, суть людини в великому часовому просторі.
Ісус на іконі сумирний вранці мовить слова печальні, нагорні.
Комір у нього на вишиванці темніє, ніби шрам на горлі.
Це грошове дерево я спеціально зробила зі своєю матусею для того, щоб подарувати Сергію Жадану, бо я чула про його гаражний розпродаж. І я сподіваюся, що це дерево стане наступним лотом в аукціоні і допоможе нашим захисникам. Це грошове дерево я зробила зі своєю матусею спеціально для вас, пане Сергій. Я... Чи знаєте ви хоча б приблизно той обсяг, яким ви допомогли нашим захисникам з початку повномасштабної війни?
Чесно кажучи, ні. Точно не знаю. Просто, мені здається, рано підводити підсумки, тому що війна триває і поки що не видно варіантів її завершення. І доки вона триває, ми будемо, звичайно, допомагати нашим військовим, тому рахувати все будемо пізніше. Ми звітуємо за всю зроблену роботу, викладаємо все, що ми передаємо військовим в соціальні мережі.
Про Сковороду, звісно, можна говорити вічно, але скажіть, яка ваша улюблена цитата Сковороди і чому?
Я не знаю, Сковороду, в принципі, люблю як явище, як, як такий великий масив любові, віри і ніжності. Я закінчив Харківський педагогічний університет імені Сковороди. Сковорода наш патрон, і для мене, звичайно, це дуже важливе ім'я, і його система цінностей дуже близька.
Пані Ірина, ми знаємо, що ви родом з Харківщини.
У мене з Харківщини мамульчик якраз. Вона народилася в Чугуєві. Це там частина, яка Малинівка, тому що мій дід був військовим, і от, власне, ось такий в мене стосунок до Харківщини буде. Але це дуже цікаво, в мене весь час якесь відчуття, що я повертаюсь додому. Я навіть чоловікові недавно, ну, чоловік француз, і там цікаво, так в французькій мові є таке слово «rentrer», що значить повернутися до себе. І я така, я завтра rentre à Харків.
Сьогодні я буду співати з Yuriy Gurzhy та гуртом «Жадан та собаки», «Жадан і собаки». Пісню з нового альбому «Skovorodance», це пісня «Щастя». Я її записувала в Німеччині. Сьогодні я маю честь бути на прем'єрі, на презентації цього альбому саме в Харкові. І для мене це велика честь, бо це моє рідне місто.
Ми знайомі з вашою творчістю ще до початку повномасштабної війни. Розкажіть, як вам вдалося знову об'єднатись та почати співати?
Ну, якщо чесно, об'єдналися не всі, а ті, хто в Харкові, або ті, хто в Україні і готовий приїхати до Харкова. Зараз ми живемо на багато-багато міст від України аж до Канади. І не всі, зрозуміло, можуть приїхати, але ми продовжуємо спілкуватися між собою. У нас є традиція щосередових зідзвонів, ми розмовляємо хором, ви можете собі тільки уявити купу цих віконечок, там, де двадцять людей збирається разом. Ми підтримуємо спілкування, і ми завжди шукали можливості, нагоди для того, щоб зібратися. Коли Yuriy Gurzhy написав, що буде якийсь проєкт ще минулого року, ми такі, ну, це якось далеко, але ми готові, тому що це привід зібратися. Ми зібралися.
Як відгукнувся доробок великого філософа митцям, що взяли участь у сьогоднішньому проєкті? Дізнаємось на презентації нового альбому, до створення якого приєдналося сорок людей. Бо це надбання, скарби нашої нації, стародавні та вже сучасні. Яка ваша улюблена цитата Сковороди і чому?
От ми зараз в цій програмі SKOVORODANCE граємо певну мелодію на його фразу, яка називається «Всякому серці своя любов». Любов. І мені це дуже знайомо, тому що кожна людина обирає свій шлях, шлях, обирає свою кохану людину, тобто кожне серце б'ється по-своєму. Він дуже класно це все диференціював і показав те, що не треба зволікати, треба поважати почуття інших людей.
Сковорода для вас перш за все хто?
Для мене Сковорода – це такий рокер, який ходив от Слобожанщиною, і він дуже любив вино, дуже любив хорошу філософію. Більшість людей думає, що Сковорода – це людина п'ятсот гривень. А насправді це такий дійсно рокер.
Які враження у вас від концерту?
Е, враження гарні. Єдине, що я трошки відвик від е, таких заходів, бо я дуже рідко буваю. Хоча я займаюся в культурному десанті, ми проводимо виступи для військових на їх територіях, але від такого саме формату я трошки відвик.
І як казав Григорій Савіч, всередині себе збери свої думки, собі самому шукай справжній скарб. Шануймося, бо ми того варті. З вами була Віталіна Бессонова та Модне сузір'я. Усім па-па!